Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК. І я вас тут зібрав для новини, яку я мріяв завжди оголосити. Я відкрив свій власний інтернет-магазин головоломок. Він називається КУБАСТіК 3D. Зараз я вам розкажу, як він працює, що він з себе має, де його знайти, покажу головоломки, те, як я їх упаковую, виробляю, виготовляю і все-все-все-все-все. Тож буде цікаво. Погнали! Для вас не секрет, що я обожнюю головоломки, також я обожнюю робити головоломки на три де принтері і показувати вам їх на своєму каналі, як я їх вирішую і так далі. І я подумав, що я люблю три де друки, я люблю головоломки, чому б не друкувати головоломки на три де принтері? А після того, як ви бачили їх на каналі, багато хто з вас питав, де таку взяти, я теж таку хочу вирішити. І так і з'явилася ідея відкрити свій інтернет-магазин головоломок. В магазині КУБАСТіК 3D я продаю головоломки, які я власноруч друкую на три де принтері. А ще я підбираю саме ті головоломки, які точно будуть красивими, цікавими та неймовірними. Бо в мене є дуже великий досвід головоломок. Я тримав в руках тисячі різних, але лише кілька з них були дійсно цікавими, тож я зібрав увесь свій досвід вкупу. Дуже-дуже-дуже багато часу я витратив на це і все ж таки обрав найцікавіші, найкращі головоломки, які дійсно вам будуть цікаві і дійсно будуть красиві. Я дуже довго підбирав кольори під кожну з них і так далі, але все ж таки тепер це виглядає як готовий продукт. На все це я витратив кілька тижнів, я підготовлювався, майже без сну працював над цим магазином. І, як виявилося, відкрити магазин набагато складніше, ніж я собі уявляв. Бо, по-перше, в мене власне виробництво, я сам виготовляю головоломки, і це ви згодом побачите. По-друге, мені треба придумати упаковку, мені треба самому це упаковувати, відправляти, мені треба підібрати, які саме головоломки будуть в наявності, мені треба підібрати кольори під ці головоломки, мені треба налаштувати кожну модель так, щоб воно виглядало просто ідеально. Тому на все це пішло багато часу. Це мій аккаунт в інстаграмі, він має назву КУБАСТіК 3D. Це і є мій магазин головоломок. Ви можете знайти ось так КУБАСТіК 3D в інстаграмі або просто перейти за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом. Ви опинитесь на моїй сторінці. Це інстаграм-аккаунт, де ви можете побачити головоломки, які є в наявності. Подивіться на ці шикарні фотографії, боже, як же довго ми їх робили. Ми реально дуже сильно старалися.
Для того, щоб аккаунт виглядав дуже красиво, якісно і приваблював якомога більше людей. Тут ви вже, в принципі, побачили увесь асортимент, який буде. І це поки що тільки початок, бо е, я ще планую розширювати асортимент, і в мене вже є головоломка, е, яка ось-ось з'явиться в магазині. Це, звичайно, Baby Puzzle, бо багато хто з вас е, його полюбив після того, як він вийшов в відосі на цьому каналі. Я підігнав розміри, зробив прикольні кольори, і тепер цей Baby Puzzle виглядає ось так. І ви його зможете придбати в моєму магазині. Я навіть не знаю, чи є він зараз в наявності, чи ні, але зайдіть, чекніть, може я вже його і розмістив. Ви ж знаєте, що ця головоломка дуже легка і дуже проста, але таких головоломок в мене насправді небагато. В мене будуть в основному складні і дійсно цікаві головоломки, тому ви можете ознайомитися з е, актуальним асортиментом прямо в аккаунті Інстаграм. От ще декілька деталей для е, наступної головоломки, яка скоро з'явиться в наявності. Я зараз, як ви бачите, в себе вдома, і тут в мене ось така робоча, так скажемо, атмосфера. Два мої основні принтери знаходяться тут, бо саме вдома я проводжу зараз більшість часу, і тут я маю змогу працювати над, скажімо так, технічними моментами всього магазину. Я тут на цьому ноутбуці я нарізаю усі модельки, я їх підбираю, друкую безліч тестових варіантів для того, щоб зробити їх ідеальними для вас. І тут у мене позаду знаходиться величезна полиця. Моя дружина не дуже рада, що вона тут з'явилася, але тим не менш воно тут знаходиться. І тут ви можете побачити багато усіляких тестових друків, які е, наступних головоломок, які з'являться в магазині. Тобто, як ви бачите, робота проходить дуже велика. І тут також у мене є склад пластику, з якого я е, друкую всі свої головоломки. Е, більшість цього пластику – це українського виробництва, але деякі головоломки я друкую європейським пластиком вищої якості, вищого гатунку, для того, щоб дати вам найкраще. І прямо зараз мені треба запустити ще один друк для того, щоб принтери просто так не стояли, бо я не люблю, <laughs> коли вони стоять, коли вони можуть працювати. Давайте зробимо це.
Ось таких шістнадцять штучок будемо друкувати зараз. Друк буде займати більше доби, просто уявіть. Більше доби. Зараз треба пластик замінити. Ось так це все, все і відбувається. <laughs> Тобто е- всі процеси основні, які е- необхідні для виготовлення головоломок, я роблю абсолютно самостійно. Да, в принципі, я все роблю абсолютно самостійно. Ось так. Беремо пластик, складаємо його сюди для зберігання. І ставимо назад. Зараз виползе спершу минулий пластик, а потім вже буде червоний. Пішов минулий, я друкував золотого кольору. І далі червоний. Ну, а поки воно друкується усі шістнадцять годин, я сиджу і збираю кубик Рубіка. І чекаю, поки додрукується. <laughs> Ні, насправді ні, в мене тут розваг вистачає, бо роботи багато. І я ніколи не думав, що я буду таке задоволення від цього отримувати. Зараз почнеться. Давай. От зараз пішов друк. Так виглядає перший шар. Насправді на це можна залипати просто годинами. Якщо я десь завтикаю, я можу просто так сидіти і дивитися, як друкує, друкується одна моделька, бо процес три де-друку, він просто чарівний, але дуже складний. Наприклад, в мене досить багато чого не виходить друкувати. Звичайно, таке я продавати вам не буду, але в мене тут вистачає безлічі бракованих деталей та деталей, які чимось мені не підходять для того, щоб їх продавати. Зараз я вам дещо можу і показати навіть. От дивіться, я надрукував кілька тестових варіантів наступної головоломки і в кількох масштабах. І для того, щоб зрозуміти, який масштаб буде кращий. Ось, наприклад, тут дуже погано рухається кришка, вона майже так не зачиняється, дуже заважає, коротше, їй тут щось, але я зробив масштабовану модель і підігнав розмір кришки таким чином, щоб вона закривалася просто ідеально. Також тут ви можете побачити ще мої деякі експерименти. Наприклад, я дуже хотів надрукувати ось таку головоломку череп в меншій, в меншому масштабі, але ось е, великий е, виглядає просто вже шикарно. Але це теж не модель для продажу, тому що він мені не подобається вигляд деяких деталей зеленого кольору, бо якщо ви придивитесь, побачите дуже грубі такі шари, і воно виглядає не зовсім ідеально. А важить ця штука, ну, майже грамів сімсот. Просто уявіть, скільки пластику я витрачаю на ті моделі, які ніколи не будуть продані. Але так я набиваю собі руку, так я е, набуваю досвіду, і до вас вже в магазин потрапляють тільки кращі варіанти головоломок. До речі, череп ще буде не скоро, мені над ним ще треба попрацювати. Ось ще якісь прототипи.
В цьому контейнері в мене, як бачите, є ще декілька ем, елементів, деталей. Я їх, звичайно, маркую постійно, щоб відрізняти між собою. Але всі деталі, які знаходяться тут, майже всі, вони створюють не одну головоломку, і все це мене не влаштовує. Тому над цим мені теж треба дійсно трохи попрацювати. І я думаю, що ми доб'ємо до ідеального варіанту. Ще ось ця цікава штучка. Це я експериментував з текстурою поверхні. Я надрукував звичайний циліндр, але, як бачите, він не гладенький, а має таку текстуровану поверхню. Це все набувається за рахунок налаштувань, які я роблю на комп'ютері, і принтер, коли друкує зовнішній шар, він його трохи деформує і виходить дуже крута така кам'яниста текстура, яка робить вигляд готової деталі трошки дорожче. І деякі головоломки в мене з використанням ось такої текстурної поверхні на зовнішніх стінках. Це виглядає дуже круто, можете оцінити в інстаграмі, на фоточках подивитися, це просто пушка, виглядає дуже круто. А так, деталей дуже багато і, і, наприклад, ось ще варіант текстурованої поверхні, тут вона менш помітна, і тут також менш помітна, але ну, це я просто налаштовував, який масштаб у цієї текстури краще буде виглядати. Також, якщо що, патрони могли бути ось такого кольору. Я намагався друкувати їх різними кольорами, але все ж таки мені здається, що оригінальний варіант, найближчий до оригіналу, ось в таких кольорах, він буде кращий. Це патрон бракований, тому я його продавати не буду. А також тут є деякі детальки. Наприклад, це одна частина ланцюга, така красива з напівпрозорого пластику. Ось так я виробляю головоломки, виготовляю їх для вас і стараюся максимально сильно. В мене ще є одне приміщення, так скажімо, майстерня, де я, куди я планую переїхати, коли буду масштабувати цей магазин. І там зараз я займаюся упаковкою товару, тож ви можете зараз подивитися. Ходімо, покажу вам свій, я навіть не знаю, як це назвати, склад, майстерню. Прошу, прошу, заходьте, заходьте, давай, залітай. Ось тут у мене стоять три де принтери, і також тут упаковочний цех, я вам його трошки пізніше покажу. Ці принтери ще не виготовляють головоломки, тому що вони працюють не ідеально. І я зараз дуже багато часу витрачаю на те, щоб е, е, змусити ці, ці машини працювати ідеально. Е, ось ця машина зараз калібрується. Ця машина, <laughs> як ви бачите, зараз ремонтується. Ця машина поки що взагалі не працює. І ця також калібрується. Мені треба знати, на що спроможна ось ця машина. До речі, бачите, вона зараз прям друкує перший шар. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися.
Ось так працює три де друк. Але я ж кажу, я ще не впевнений, що е, тут буде е, друк необхідної мені якості, тому поки що це калібровка. Це калібровка, і це я буду лагодити. Для того, щоб е, надрукувати головоломок для усіх вас. А ось тут, ось тут я вже упаковую головоломки, і прямо зараз я вам покажу, як саме я це роблю. Давайте упакуємо, ну, наприклад, головоломку ланцюг. Всі знають цю головоломку. Ті, хто дивився мій канал вже багато років тому, нам необхідно ось цей ланцюг, до речі, мені дуже подобається, як він виглядає, покласти в цю коробочку таким чином, щоб кришка закрилася. Головоломка непроста, досить складна, і це просто наш флагман. Головоломка, яка найкраще з усіх виглядає через те, що саме тут ми використовуємо європейський пластик, дуже дорогий, дуже офігенний. Ви бачите, як він поблискує. Ще я зробив таку текстуровану поверхню, вона ніби шероховата така і дуже-дуже приємна. А що стосується самого ціпка, то цей ціпок надрукований з напівпрозорого пластику і виникає просто нереальний ефект, ніби е, цей ланцюг карамельний, і він повністю зібраний ось в такому стані, що ви навіть не здогадаєтесь, як я це з'єднав, а я це якось з'єднав. Давайте покажу, як я упаковую. Тут у мене є ось така поверхня, лінійки, які я використовую, ніж. І тут у мене є безліч коробок. Під певну головоломку певна коробка. Тут мені потрібно найбільше. Ось так виглядає коробка, в яку ми будемо складати головоломку ланцюг. Все це, до речі, я роблю власноруч, тому якщо ви замовите головоломки, то будьте впевнені в тому, що я їх не тільки сам друкую і сам виготовляю, я їх ще сам упаковую і відправляю на пошті. <laughs> Уявляєте? Давайте складемо коробочку. Коробочка дуже зручна, її можна ось так от скласти. Дивіться. По всім спочатку лініях треба прогнути, протиснути, так би мовити, а після цього вже створити коробку. До речі, сама ця коробка теж певною мірою є головоломка, бо я з першого разу навіть не знав, в якому порядку треба її скласти, щоб вийшла коробочка. І ось така вона виходить, дивіться. Приблизно ось такого розміру. І в неї має влізти наша головоломка ланцюг. І я за все життя, мабуть, розпакував сотні тисячі різних головоломок, і найбільше мене засмучує це те, коли головоломка в упаковці знаходиться у вирішеному вигляді. Тобто ось так, головоломка зараз вирішена, і якби я пакував просто ось таким чином, тоді людина, яка отримає цю головоломку і яка не знає, як її вирішити, вона перше, що бачить, це як її вирішити. І це вже не цікаво. Тобто, якщо я ось так от би пакував цифри в готовому варіанті, це мені набагато легше зробити, але е, Щоб зберегти інтригу і щоб людина сама мала змогу знайти правильне рішення для головоломки, я пакую їх в розібраному стані. Саме для ланцюга я придумав отаку історію. Я кладу його я таким чином в коробочку, це треба ще підібрати певний варіант, щоб частина ланцюга нібито була схована, а частина нібито стирчала. На це, бачите, як бачите, потрібен деякий час, щоб це зробити. Ось. І, і тут я закриваю. Тобто, як ви бачите, головоломка нібито е, така повноцінна ціла, ніби одним шматком, але вона не вирішена до кінця. Тобто е, задача цієї головоломки засунути повністю ланцюг в коробку і закрити кришку, а я роблю її не вирішеною до кінця. І тоді людина, яка буде вирішувати, розкриє кришку і буде шукати е, рішення для цієї головоломки, шукати розв'язання. А, щоб головоломка красиво лежала в коробочці і ось так от не болталася туди-сюди, в мене є спеціальний наповнювач. Я наповнюю щедро, ось так наповнювачем е, коробочку. Далі я роблю е, ось таке углиблення під нашу головоломку і кладу її красиво в розгорнутому вигляді, дивлячись на те, як вона виглядає, щоб з кожного боку вона була прикрита цим наповнювачем, бо ще е, він дуже важливий для транспортування. Бо в такому випадку вже головоломка не буде гуляти по коробці. І ось таким чином вона, по-перше, е, е, захищена від усяких механічних е, штук, які будуть відбуватися при доставці. По-друге, воно дуже красиво виглядає. А по-третє, вона не вирішена. І це дуже круто. Далі в мене ще є ось такі логотипчики. Це логотипчик мого каналу, як ви знаєте, і одночасно з тим логотипчик е, е, мого магазину. Я, буває, наклеюю цей логотипчик всередину коробочки для того, щоб перше, що ви бачили, коли розпаковуєте, це е, Ке Кубастік. І ось таким чином головоломка виглядає в закритому стані, в закритій коробочці. Ось так це я прибираю, щоб воно було акуратненько. І, звичайно, я кладу один стікер зверху, щоб одразу було видно, що це за бренд. Щоб більш подарунково виглядала коробочка, найпростіший варіант, який я придумав, це замотати ось такою е, мотузкою. Для цього треба відміряти певну її довжину. Я так вже з досвідом вже кілька головоломок відправляв, прикинув, що це має бути три повних оберта навколо коробочки. І тоді дивіться, І тоді цієї довжини нитки мені має вистачити для того, щоб зав'язати красивий акуратний бантик. І так, ви просто уявіть, що так я упаковую кожну власними руками. Я кожного ранку сюди приїжджаю і упаковую головоломки особисто для вас і відправляю потім на пошті. Зав'язуємо щільно, щоб це було зручно. А після цього зав'язуємо так, щоб це було ще й красиво, тобто на бантик. Не завжди в мене виходить бантик, іноді просто вузлик, але тим не менш, дивіться, так коробочка вже виглядає. Ну, скажіть, ну досить подарунково, реально стараюся для вас. Я ніколи не знав і не думав, що я буду займатися певною справою, це такого типу, але е, зараз мені дуже приємно через те, які е, відгуки мені залишають в інстаграмі е, після того, як люди отримують нашу головоломку. Тобто вони просто уявіть, вони розпаковують те, що я запакував. Вони беруть в руки головоломку, яку я сам виготовив. І ця головоломка досить популярна через те, що вона вже була на моєму каналі. Люди її знають або люди не знають і хочуть вирішити. І ми дуже багато уваги приділяємо тому, щоб ви отримали гарні емоції. Далі, е, наступний процес іде. Далі я це все заворачую в плівку. Це вже робиться для того, щоб зберегти цю коробочку чистою. Ось таким чином. Воно виходить так крафтово, досить стильно. Так. Буквально кілька обертів. І цього достатньо. І після цього а, я наклею спеціальний стікер. Наприклад, кому ця посилка піде. Наприклад, вона піде Бондаренко. Тут всередині головоломка ланцюг. І, наприклад, код відправлення один один два два. І потім я стікерую ось так от кожну головоломочку. Після того, як я запакував усі, а буває в день не по одному, а по, наприклад, кілька відправлень, там дві чи три головоломки, чи навіть було п'ять, коли ми відкрилися, але я думаю, що зараз вже буде більше, бо серед вас точно є охочі придбати одну з моїх головоломок. Е, я роблю ось так кілька коробочок, і, і тут розкривається секрет оцього стікера, навіщо він потрібний. Далі я беру пакетик. Ви знаєте, що це за компанія. Ну, це нова пошта, бо ми відправляємо новою поштою всюди, де вона може доставити. Для того, щоб покрити максимальну кількість українських міст, ми відправляємо по всій Україні всюди, де працює нова пошта. Е, і перед тим, як пакувати коробочку індивідуально в кожен пакет, цей стікер йде на пакет. Щоб нічого не переплутати, бо дуже важливо кожному е, відправити саме ту головоломку, яка необхідна. Після цього пакет Запаковується. І цей стікер для мене е, як індикатор того, кому їде ця посилка. Коли я приходжу на нову пошту, я просто клею сюди е, ось цей штрих-код, е, який вони е, друкують, е, і звіряюся е, по штрих-коду. Так, ця головка йде до Бондаренко, код відправлення один один два два. І я так прямо сюди зверху клею е, вашу е, накладну, і потім посилка відправляється буквально за один-два дня, вже до вас доходить. І, і так повторюється кожен день. І я буду дуже радий, якщо я ще більшу кількість вас зможу порадувати своїми головоломками. Тож замовляйте або просто підписуйтесь і слідкуйте за сторінкою КУБАСТіК три D в інстаграмі. І мені буде дуже приємно, якщо... Що, показати? Додрукувалось? Ну, коротше, ви знаєте, що робити. Я вам зараз покажу, як друкує зараз конкретно цей принтер. Можливо, хтось з вас... Ай, він мене током ударив, представляєте? От бачите, страдає, страждає на виробництві. Е, слухайте, ну, до речі, так, непогано. Треба ще підкалібрувати, зробити деякі налаштування, бо, бачите, все ж таки видно деякі ба, е, такі дефекти. Вони зовсім невеликі, але е, я точно можу сказати, що цей принтер поки що не готовий до того, щоб друкувати головоломки для вас. Буду друкувати їх на кращих принтерах, бо для мене якість це дуже важливо. Отож, народ, отак виглядає мій магазин зсередини. Я думаю, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то підписуйтесь на канал і слідкуйте далі за розвитком магазину, замовляйте головоломки. Також ви можете побачити на цьому каналі багато відео з головоломками. Ви були на каналі Кубастік. Мене звати Євгеній Бондаренко. Вам дякую. Переходьте на КУБАСТіК три D в інстаграмі, поспілкуємося в коментарях ще і там. Дякую. Всім пока, всім па-па і гарного настрою. Па! В чому його фішка, його можна розогнати, і він буде трошки швидше друкувати, ніж інші. Єдине, що треба налаштувати по механіці його, а так він повністю готовий. І по налаштуванням в самому слайсері. І, ну, до речі, доволі непогано, реально. І заземлити, бо він мене током вже два рази бабахнув. Ну.